Під вночішнім покровом столичні оперативники затримали трійцю молодиків. Силовики кажуть, на проспекті Ватутіна вони намагалися вдертися у торговельний павільйон. Встигли лише зламати замок, а через мить їх затримали. Оперуповноважений карного розшуку розповідає, трійця грабувала ятки у різних районах Києва.
В протяжении двух ночей вскрывали данные граждане киоски на Соломенском районе, в том же числе Шевченковский, ну, ряд эпизодов. Сегодня проверили они там киоски и приехали сюда, которые вскрыли киоск. После чего были задержаны.
Скажите, за что вы задержали?
Не знаю я еще.
Ну, просто так вообще?
Наверное, не знаю.
Всі затримані молодики із кримінальним минулим. Вони відсиділи у в'язниці за крадіжки, там і познайомилися. Кілька місяців тому вийшли на волю. Тепер стаття, яку їм інкримінують, не змінилася. Молодикам загрожує до 6 років за ґратами за крадіжки. Коли їх затримували оперативники, вони намагалися втекти на власному авто. Один із міліціянтів підійшов до машини. Зловмисник, що сидів за кермом, натиснув на газ, і автівка із правоохоронцем на капоті зірвалася з місця. Колега оперативника вистрелив у авто. І хоча кулі були гумовими, після пострілу втікачі зупинилися і міліціянти повалили їх на землю. Силовики кажуть, лише за одну ніч злодії обчистили 6 кіосків. Скільки всього пограбованих яток на рахунку товаришів, з'ясовує слідство.